Не знаю, як ви, я вже сінокос відкрив. Дивіться вже, мусив садочка косити. Трава, блін, по двадцять сантиметрів чи по тридцять. Гляньте у сусідів. Це капець. <laughs> Тому скосили вже. Росте, дай дорогу. Всім привіт. Сьогодні швиденько йдемо, дамо кроликам їсточки, пити, оглянемо, що там як, окрольчики наші. Погнали. Жевжики, ви їсти хочете чи не хочете, признавайтесь. Так, наші помісні, бачите, які вже дядьки. Вчора трішки там вибирав на забій, висмикував отут через одного. Що ви тут дурачитесь? От. Дивився на цих, бачите, буриків. Вже такі, блін, спинясті, десь по два п'ятсот, два шістсот місцями є. От, хоча до двадцять восьмого числа їм ще довго, тобто ще не буде три місяці. От, сьогодні у нас тільки, рахуй там, десяте числа. Тому ще за дві неділі вони гарно підростуть, я думаю. Ну, такі красавчики, я б сказав. Так, дамо їм їсти чуть-чуть, бо я ще не давав. Комбікорм. Хто буде їсти?
Все їжте. Жуліки. Так, водичка в них є. Так, насипали їм, значить, хай. Що ви, жужики? Ех ви. Живжики. Ось такі шпингалетики. Так, їжте. Так, тут хтось хоче їсти чи ні? Признавайтесь. Конечно, каже, хоче. <laughs> Давайте. Корм уже знов тут закінчується, треба буде принести. Так, лишив оце є, до речі, дві, дві самочки. От. Вони такі чималі, по-перше, по-друге, там по лінії Б. От, я завжди лишаю таких самок. Може, собі на ремонтик лишимо. Або спаруємо, то продамо одненьку, або й дві продамо, як будуть брати. От, ми собі ще завжди лишимо, але такі вони гарненькі. Дівчулі, ще но їм е, одинадцятого числа, оце тільки три місяці. Ну, вони такі гарненькі. Вони три плюс важать. Я думаю, потім їх спаруємо. Через недільки дві попробуємо. От. Якщо спарується, все нормально, тоді побачимо. Так, тікай. Чого так слабо їсте? Щось так слабенько взагалі їдять сріблячки наші. Не хочете їсти, да? Якісь такі ви маленькі жуліки. Не хочуть їсти. І рости, звичайно, слабо будуть. Що? Оце бойці всі, дивіться, які вуші. Борці. Так.
Водичка біжить на початку добре і в кінці. Час від часу провіряю, бо буває таке, що або завоздушується десь система, коли кінчається вода. Тому вже по привичці. Все, їжте, пийте. <laughs> Так, відкриємо кроличку нашу одну. <clears throat> Цих, що родили, я лишив, бо є такі кіпішні. Починають корм вигрібати, сердяться, то ще, коротше, що-небудь. Так, ця, бачу, дорвала пуху, вже покормила. Що ти тут сидиш? Так, а оця в нас вредіна вчора. Вже не перший раз вона родила, до речі, но вона, коротше, взяла і родила без пуху. десять штук. Змушені були, звичайно, відігрівати. Так, є не без втрат, тому й не викидав, бачите. От, мінус один. Не відігрівся, хоч всі є. Порахуємо вас. Два, три, чотири, п'ять, вісім. Десь ще одного нема. Треба ритися, бачите, як корисно. Вон, бачите, десятий. Ще один пропав. Тобто підмерз, мінус два. Лишилося вісім. Так, ну відкриємо, чи піде кормить вообще. Пуху не нарвала, нагадую, чомусь вредіна. Ну, хороша самка була. Тобто вона вже майже півтора чи два року, тобто в неї дуже багато окролів було. Ну, пішла кормить. Слава Богу, пішла. Так, значить, цих мінус два викидаємо. До речі, в цих гніздах всіх було там таке дванадцять-п'ятнадцять. От. Тому повикидали. Лишив сугубо по дев'ять штучок. дев'ять штучок. Глянемо, чи хоч кормили, бо я вже відкрив їх. Ні, вроді би кормила, бо пузаті, бачите. От. Вон тут нормально. Мама пух притоптала, взяла. Бо ці то вже трошки старші, бачите, ці такі вже. Вон які бутузи. Ці такі більшенькі. Кабаносики. Мама сіно повиїдала, от вредіна, так само, як тут. От взяла і виїла. Так, це ми підкидали їй два, бачите. Хе-хе. Такий заїзд. Заїзд росте. Ну не лізь. Що ти топчешся?
Так, глянемо, ця теж, бачу, пух доривала, значить, заходила, кормила. Заспокійся. Да, бачите, кормила вона їх теж такі пузатенькі, бачите, всі. Молочко ж виглядає. Я бачу свіженький пух, бачите, дорвала. Так, а ця теж щось тут поз'їдала пух геть. Що так пуху мало в них? Притоптала, поз'їдала. Треба буде гніздо перебрати, значить, чуть додати сюди сіна. От, щоб їм було комфортніше, бо бачите, самочка любительша повиїдати. Ну, вона теж не без приключень. Перший раз вона родила була, е, якщо я не помиляюся, теж десять штук, але вона не хотіла йти кормити, первістка. От така попалася. Там по новому самцю я був, лишав її. От, не знаю, що з нею не так. Ну, правда, я її постійно закидав сюди, тримав, вона кусала їх. Коротше, із дев'яти лишилося е, цього, п'ять живих. Тобто вона викормила їх, вроді би. Отам вони ростуть, вон вони між самцями там. Тому навіть інколи і таке буває. Так, ну і цим потрібно давати зараз їсти. Раз-два. Бачите, теж хочуть, сидять. Хоча в них ще в кормушках є корм. Я так насипаю, що в них постійно він ще лишається до ранку. Треба було б уже теж порозсаджувати, бачите, по вісім, по дев'ять, але ну нема куди. Було тут, от, наприклад, місце, чуть розділив. чотири п'ять, бачите. Так само тут. Поділив. Був забрав сріблячків, знову ж таки, он. Ну, поки сидять дев'ять чи десять, їх там не пам'ятаю. Тут чуть розділив. Плюс треба буде самочок позабирати. От. Але їм ще рановато родити. Тобто там на слідуючий місяць аж. Тому вони поки сидять з малими, бо нема місця. Як правило. Так, ну почекаємо, може хай піде та покормить вредіна. Вроді кормить. Ну це вже хоч добре. Ну пуху не нарвало взагалі. Просто приходжу, вони лежать, холодні, піщать. Давай їх відігрівати. Грів феном до лампочки. То довга пісня і толку нема. Поки не взяв так само швиденько водички теплої. Да всіх не занурив чуть-чуть по шийку. Потримав, вони нагрілися за дві секунди. От. І нормально повідходили. Тому і два штуки пропали. Що, все вже покормила? Так швиденько. <coughs> Глянемо, що вона тут накормила, їх не накормила. Ну, щось накормила онь. Став пузати один з другим. Ну, вроді би, да, бачите. Стали пузатенькі. Тому вісім штучок. Так, цей щось не дуже поїв, да? Якийсь такий маленький один. А так, вроді би, всі поїли, онь, бачите, пузаті. Ну нічого, добре, що вона пішла хоч кормити сама. Значить, ми... Може, завтра в неї чуть прилив молочка буде, бачите. Це вже отлично. Не знаю, що з нею сталося, але вона так і не нарвала пуху. Просто вирішила не рвати його. Ну, таке теж може бути. Тому треба слідкувати за цим всім ділом. Що ви? Жужики? Треба й цих буде забирати скоро. Так, так що так от. Так, ідемте дамо. Цим ще. Так, дамо ще й цим їсти. Що ви тут? А в них ще є. Ще є їсти. Давайте подосипаю. А ви там собі потім будете їсти, да, жужики? Трапить вам, да? Закінчилось. Тут нема вже, там на дні. Ай-яй-яй. Значить, зараз наберемо. Віндікс, що ти? Тебе теж є корм, да? Я йому небагато насипаю, він не з'їдає його все. Віндікс. Ах ти жулік. Так. А це є що? Жуліки ви з'їли чи ні? Так, ну тут є вода хоч. Корм теж ще є. Не з'їли весь. Чого не з'їли? Лякливий. Що ви, жужики? Корм теж є ще. Да? Водичка є. Зараз долєм. Так, тут теж вчора чуть-чуть освободив. Осталося два по вазі малих. Але нічого.
Підростуть. Чуть пізніше, але підростуть. Хоча ще до двадцятих чисел їм рости до трьох місяців. Ще є куди. Майже півтори-дві неділі. Вага там їх десь два шістсот. Тому підростуть. Зараз подоливаю їм пити ще і все. Хто це там гониться, га? Що, і ви пить хочете? Да. Каже, води давай. Все-таки, бачите, самочка почала рвати пух. О. Ну хай вже. Заносить той пух туди.
Бачите, самочка почала рвати пух. От. Ну, нехай носить, бачите, сюди все-таки їм. Це добре. Бачите, в зубах держить, скубе. Бачите. Значить, назад виправляється. Не знаю, чого вона так не нарвала зразу, але таке і буває теж. Бачите. Прокинувся материнський інстинкт. Хто хоче їсточки ще? Жулік. Хе-хе-хе. Ти. Шпіоніро. Шпіоніро Голубіро. Так. От і все. Роздали. Так, Бон, ти будеш їсти? Що не з'їв до кінця? А? Симонич, а ваше величество з'їло, да? Це добре. А мілкачі з'їли чи вони не з'їли? Ну, вони не з'їли, там є. Тікай.
Тоже не з'їв. Геть усе. Кролики наші ситі, накормлені і напоєні. Ростуть, що нам і потрібно. Тому, друзі, кому сподобалось, пиши коментар, став лайк. Всім дякую за перегляд. Пока!